З вами я, Саша, і сьогодні приїхав мій тато, і він мені привіз отаку от піцу. Як я вже поняв, ця піца, ну, не справжня піца, а желейки. Давайте я вам покажу, як вона виглядає отак. Вот, бачите, отак, отака от піца. І давайте вже відкривати. Так. Опа. Ми відкрили. Як ви бачите, в мене тут отака от піца. Я думав, для неї потрібні ножнички, а для неї ножнички не потрібні. Вона висувається. А, не потрібні. Давайте ж візьмемо наші ножнички і розріжемо якось так акуратно. Давайте. Почекайте секундочку. І так, давайте продовжувати. Ми розрізали нашу піцу. Вау! Давайте так розріжемо. А, а вона ще покрита одним силіконом. Що ж в неї так багато цього мусора? Опа, я просто не хочу. Так. І давайте я вам покажу, як вона виглядає. Отак от вона виглядає. Тепер давайте поставимо камеру на місце. І чекайте секундочку. О! І тепер давайте вже, ну, думаю, її вже якось так розпочати, щоб попробувати. Дивіться, тут і павучки, і змії, і крокодили, і якась слизь, і очі, і гусениці, і ящериці. Тут, коротше, так багато всякого. Давайте тут. О, як пахне мармеладом. О, тяжко дуже ріжеться. Я думаю, далі я буду розрив- розривати. Ага, подумав я. Розривати він буде. Ага. Щас. Не получиться тобі так просто, Tencha Олександр. Але ні. Мені все получилось. Опа. Давайте відкриємо повністю.
Дуже багато часу займає оце от відкривання цієї упаковки. Фу, та якби не знати вони на що її запечатали. Так би на якусь війну. О! Давайте якось я вже попробую. О! Нарешті! Воу! І дивіться, як воно виглядає, як класно. Вот оці гусениці і ці всі насікомі. Так. Ну давайте, я ж хочу вже попробувати, але що починати тут багато всього. Давайте почнемо з самого краю. Беремо крокодила. Отакий от крокодил. Ммм! Прикольний крокодил. Я, я повністю думаю, не буду доїдати, бо в мене тут ще дуже багато всякого. Ой, тепер саме жутке. Ні, ну все-таки я доїм. Тут такі ще такі трубочки. А там далі вже куски піци. Все. Тепер попробуємо е, змію. Опа. Вона дуже довжелезна, я повністю її їсти не буду. М. М, Вона м'якіша, ніж крокодил. М. На мій смак яблука. Я поставлю тут. Так, тепер у нас павук. О, господи, павучисько. Давайте попробуємо. Ой, як я боюсь павуків. Секундочку. Ми продовжуємо і дивіться. Павук. Я боюся його їсти. І в нього така морда страшна. Ну, смак він класний. Ну, дня. Смак яблука. Так, давайте тепер попробуємо гусеницю. От така от гусениця. Давайте її попробуємо.
М. Мандарина якась така. Фантою. Фантою затягує. Тут намальований, що тут будуть йти е, кусочки піци. А у мене? А що у мене? У мене, у мене якісь ліпьошки. Що це таке? Чекайте, ми ще до ліпьошок не дійшли. Ящерка. Ящерка. М. Ящерка зроблена з якогось машла... я ж маршмеллоу.
Тута, ма, тута, тута. А, дай, ту.
Моя сестричка теж хоче подегустувати. Кукусінько. Тягни. Опа. Ще це смачно. Тепер давайте попробуємо якісь такі, не знаю, як це назвати, якісь отак, отаку зелену штучку. М. Вона кисленька.
Даринці дав? Можна мені, мамі ще можна?
Мама, вибирай собі, що хочеш.
Ммм, привіт. Я виберу собі оцей, напевне, глист.
<laughs>
Прикольно.
У мене тут ще є ящерка, і гусениця, і павук.
Ммм.
Якийсь таке там всередині гамункул.
А ти що, Вася заказував це?
Ні.
Чи він сам так тобі придумав?
Оцей страшний, бо там всередині щось є.
Це габи. Ні, ці самі смачні мені.
Ну, а.
Добре, пробач. Дай мені ще щось одне, я йду.
Бери гусеничку.
Ні, велике таке. Добре, давай.
Синьо-жовту.
Ммм, а Даринки що?
Даринки змія. М.
Можна це викинути вже?
Ага. Зі смаком. Кока-кола оце око.
Змія зі смаком змії.
Угу. Дуже все класно. Нарешті настав момент попробувати ліп... піцу саму.
Саша, тільки все не їж зараз.
Настав час попробувати нашу піцу. Раз, два, три. Ммм. Оце, ця піца сама найбомбезніша. Не знаю чого, але мені здається, що це якби, так якби Кока-Кола. Все, дуже все смачне. І це я з'їв тільки ем, одну частину зі всього. У мене тут є купа всього. Ну, ніби, але те же саме. М.
Дуже все класно. Я навіть відірватися не можу. Ну що ж, думаю, ролик вже підходить до кінця. З вами був Саша, Павук, Ге- Гена, черв'я, е, гусеничка Аліса, крокодил. Ні, то крокодил Гена, павук Толік і змія Багіра. І, е, і, і такий от і ящерка е, Маруся. З вами був. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Саша. Всім пока-пока!